Я людини атомізується, тобто воно закуклюється, як то кажуть, от саме в собі, саме цінне, і це необхідно з точки зору розвитку вищої системи, бо задача цієї системи розвинути его кожної цієї частинки до такого рівня, коли би воно відчувало себе центром Всесвіту, і потім на цьому прийти до зв'язку. Бо чим більший супротив цього зв'язку, чим більше его, яке розкривається в кожній окремій частинці, і якщо воно може це подолати, якщо вона може саме ось цей, коли дві частинки не хочуть зв'язуватись, і між ними є така напруга, і вони не хочуть, ніяк не можуть, але вони все ж таки приводять себе до зв'язку, і ось цей супротив, ця додаткова сила, вона помножується на кількість всіх цих частинок і додає величезну енергію до всієї системи. Тобто вся система повертається знову до свого кореня, до зв'язку, але за умови, що кожна частинка вже є особистістю, вже є сильною, сильним его, і це необхідно для еволюції всієї системи.